Ось такого плана. Він іде у нас у вигляді таких сот. У сріблі такий маєте? Ні, на жаль, не. Ціна буде сорок чотири тисячі сто шістдесят одна гривня. Це ось конкретно цього браслетика. Дуже красивий він такий, дивіться, ніби одна йде сота в металі золота, друга йде уже у фіанітиках. Дуже красивий, дуже стильний, переливається. Також до них є кабл-, сережечки, сережечки Конго до них йдуть. Він теж йде на такій застібоці, тут нажимається ось сюди на такий гачечок і відкривається. Тобто він надійний, не загубите, на розмір вісімнадцять, вісімнадцять з половиною буде дуже хороше. Якщо сподобався, будь ласка, робіть скрін і пишіть нашому менеджеру в Директ. А номера телефона ви не бачите. Зараз тоді одну хвилиночку, можливо, зараз я перервуся. Ціна за грам у нас іде чотири тисячі триста.